На базі закладу дошкільної освіти номер одинадцять «Перлинка» під керівництвом виховательки-методиста Ксенії Присяжної відбувся майстер-клас з петриківського розпису для вихователей Подільської громади. Основна мета заходу – поширення знань педагогів про петриківський розпис, ознайомлення з його історією та характерними особливостями.
Всі прийняли активну участь і вийшли і гарні зернятка, і гарні квітки цибульки, гарні візерунки. Всі працювали творчо, з задоволенням. Найголовніше, дуже хотілося розкрити красу петриківського розпису і е, показати, розповісти, наскільки це можливо провести з дітьми дошкільного віку, е, залучити дітей дошкільного віку до культурної спадщини українського народу.
Петриківський розпис не лише народне мистецтво, що зберігає звичаї оздоблення українського житла, але й сучасний живопис, який розвивається та набуває нових рис. Розмаїття квітів, листочків, ягід петриківського розпису захоплює, спонукає роздивлятись шедеври народного малярства годинами. Отож і не дивно, що кожен з учасників зміг отримати позитивні враження від майстер-класу.
Побувавши від сьогоднішнього заходу, я залишилась під великим враженням, тому що, як завжди, це було на самому високому рівні. Я надихнулася її творчістю, надихнулась і сподіваюся на подальше внесення у свою роботу і показати все діткам те, що навчилася сьогодні я. Тому дякую.
Мені дуже приємно було сьогодні перебувати на цьому майстер-класі, тому що кожна зустріч з Ксенією Борисівною – це зустріч з творчістю, це зустріч з прекрасним. І велика подяка їй за такий корисний майстер-клас. Я е, дуже люблю малювати і діток своїх люблю вчити малювати, але ж е, дуже багато нюансів, таких як е, треба навчати дітей петриківському розпису, я сьогодні для себе е, взяла з цього майстер-класу. Велике, велике дякую.
Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.